Протягом останньої доби Сили оборони України стримували наступ російських окупантів одразу на кількох напрямках лінії фронту. Разом з тим триває і наш український контрнаступ. Так, Зе Ес У йдуть вперед на заході Запорізької області. Ситуація на полі битви та оцінки щодо нинішнього стану справ російсько-української війни дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Відповідно до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України, протягом останньої доби армія російських загарбників вела наступальні дії на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Станом на ранок третього вересня відомо, що за попередні двадцять чотири години відбулося тридцять бойових зіткнень. Пропоную зупинитися на кожному векторі передової окремо, рухаючись по військовій мапі. Отже, починати будемо зі сходу. Ситуація напружена на Куп'янському напрямку. Там противник завдав авіаційного удару в районі М'ясожарівки Луганської області. Ворожих артилерійських обстрілів зазнали Кам'янка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районі Новоєгорівки Луганської області. Ці ділянки перебувають під пильною увагою, адже особливо гаряче там вже не один тиждень поспіль. То чого добиваються загарбники? Сили оборони розкрили мету так званого наступу, який провалюється з тріском росіян поблизу Куп'янська. Пропоную почути пояснення тактиці ворога від керівника прес-служби Східного угруповання військ Іллі Євлаша. Ворог зосередив свою увагу у напрямку Новоєгорівки. Він хоче пробити такий собі коридор у нашій обороні саме на цьому напрямку, оскільки біля Новоєгорівки зосереджені панівні висоти, пояснив речник. За його словами, противник намагається вклинитися, щоб просунутися до річки Оскіл. Поки атаки ворога не мають успіхів, Збройні сили України стримують штурми противника. От лише вчора, тобто у суботу, нашим захисникам вдалося знищити сто двадцять шість окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку. І також ліквідувати один польовий склад з боєприпасами, одне авто, сім безпілотників, шість із них типу «Ланцет», додав пан Євлаш. Українські сили оборони продовжують наступ і на Бахмутському напрямку у Донецькій області та просуваються вперед, при цьому успішно нищать ворожу техніку. Про це пише на сторінці у Телеграм командувач сухопутними військами Збройних сил України Олександр Сирський. Аби не бути голослівним, генерал-полковник показав роботу двадцять другої окремої механізованої бригади. На відео зафіксовано роботу розрахунку Б М двадцять один «Град», який завдає нищівного удару по піхоті противника. Бойова робота триває, прокоментував ці запальні кадри Сирський. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше Сєвєрного Донецької області, а на Мар'їнському відрізку противник вів безуспішні, знову ж таки, наступальні дії у районі південніше Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області.
І тепер до нашого півдня. Збройні сили продовжують контрнаступ на Мелітопольському напрямку Запорізької області, але ситуація залишається складною через додаткові російські бетонні укріплення та щільні мінні поля. Таку ситуацію відмічають аналітики Інституту вивчення війни. Український генеральний штаб повідомив, що українські війська проводять наступальні операції на Мелітопольському напрямку, західна частина Запорізької області. Російські мілітарні блогери, які нещодавно стверджували, що російські війська утримують позиції в південній частині Роботиного, заявили, що російські війська відійшли з південної околиці населеного пункту на невизначені позиції далі на південь. Щойно я, власне, зачитала фрагмент зі звіту Інституту вивчення війни. Аналітики відзначають, війська противника розкидають на замінованих полях легкозаймисті речовини і підпалюють їх за допомогою гранат з безпілотників, намагаючись перешкодити зусиллям із розмінування. Нині Зе Ес У перебувають між першою та другою оборонними лініями росіян на півдні. Про це командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський розповів в інтерв'ю The Observer. Він заявив, що російські загарбники втратили шістдесят відсотків свого часу та ресурсів на зведення першої лінії оборони і лише по двадцять відсотків на другу і третю. Наразі захисники наступають по обидва боки прориву і закріплюються на відвойованих територіях. Далі зацитую. На мою думку, каже пан Тарнавський, росіяни вважали, що українці не прорвуться через цю, тобто першу лінію оборони. Вони готувалися більше року. Вони зробили все, щоб ця ділянка була добре підготовлена. У центрі наступу, прогнозує Тарнавський, ми завершуємо знищення ворожих підрозділів, які прикривають відхід російських військ за другу лінію оборони. Що скажете ви про такі плани нашої армії? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим роликом. Не забудьте про вашу зворотню реакцію у вигляді вподобайки, у вигляді підписок і, звісно ж, тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі всіх новин першими. Ну а про ситуацію на фронті та успіхи попередньої доби дивіться у зведенні моєї колеги. Дочекайтеся та не перемикайте цей випуск.
Росіяни кидають додаткові сили на південь України. Ворог подавлений успішним просуванням наших військ. На Мелітопольському напрямку темпи просування наших сил суттєво зросли. Про ці та інші новини з передової поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. За даними Інституту вивчення війни, російські військові розгорнули резервну армію, щоб кинути додаткові сили на південь України. Ворог передислоковує підрозділи з Луганської області, щоб оборонятися від контрнаступу Зе Ес У. Про це аналітикам повідомив начальник Головного військового управління розвідки України Кирило Буданов. Фахівці ай сі ві вважають, що перекинуті на південь України підрозділи ер еф навряд чи будуть боєздатними, враховуючи їхнє поспішне розгортання.
Окрім цього, Інститут вивчення війни повідомив, що окупанти розчаровані російським контрбатарейним вогнем поблизу Урожайного та вздовж лінії Новомайорське, Новодонецьке, Керменчик. Російські солдати, які обороняються в цьому районі, перебувають у поганому фізичному стані та в психологічному стресі. Розглядаючи карту ай сі ві, можна побачити, що українські війська продовжували наступальні дії поблизу Бахмута та на заході Запорізької області і навіть досягли певного прогресу. Також Зе Ес У незначно просунулися на північний захід від Кліщіївки. Речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі вчора заявив, що США побачили значний прогрес України в Запорізькому районі. Ймовірно, мається на увазі західний напрямок Запорізької області. А за останні сімдесят дві години і що сили досягли певного успіху на другій лінії російської оборони на півдні України. За останніми даними каналу ґрунтовної аналітики Deep State, на Мелітопольському напрямку темпи просування суттєво зросли у порівнянні з першими місяцями наступу. Найближчим часом все буде залежати від розвитку подій біля Вербового та Новопрокопівки. Біля Роботиного вже потрапляють в полон перші десантники з російських дивізій. двісті тридцять четвертий та двісті тридцять сьомий полки, що стояли на обороні Кремінної, переміщуються на інші опорні пункти. Це свідчить про проблеми ворога з резервами, які він намагається вирішити таким чином. За даними розвідки Британії, Р Ф намагається зупинити наступ Зе Ес У і змусити розділити на свої сили між Мелітопольським та Куп'янським напрямками. Проте таким чином росіяни і самі ризикують розділитися і отримати ще більше на горіхи від Зе Ес У. Видання The New York Times опублікувало матеріал про просування українських військ у напрямку села Вербове, що на схід від звільненого тиждень тому села Роботине. За словами газети, цей ніби незначний крок показує, що наші сили оборони переконані, росіяни не мають ресурсу захопити Роботине знову. І Зе Ес У можуть розширювати звільнену ділянку для того, щоб певніше йти в напрямку Токмака. Видання наголошує, що цей напрямок пріоритетний для росіян, оскільки навіть якщо Зе Ес У не захочуть встрявати в міські бої в Токмаку, вони можуть взяти місто в кільце. І навіть якщо витіснити росіян звідти одразу не вийде, буде перерізано залізничну гілку через місто, якою забезпечують війська окупантів. Автори матеріалу пишуть, що недавніми боями в цьому районі українські війська знову перевершили очікування. Вони займають панівні висоти та в кількох місцях долають основну лінію оборони росіян. Якщо операція завершиться успіхом, Зе Ес У можуть здійснити прорив на цьому напрямку. Про ймовірність цього свідчить і те, що росіянам стає все важче перекидати на цей напрямок резерви, адже все більший ризик, що ослабнуть інші ділянки фронту і українці зможуть їх прорвати.